Поясни мені як дурному, чому комарі влітають в квартиру навіть із зачиненими вікнами? Ти лежиш собі, мирно гортаєш телефон у темряві, вікна зачинені, сітка стоїть, і тут. Як ти сюди потрапив? Думав, що двері замкнув. Ну-ну. Бо комар не просто комаха, це крихітний ніндзя на запахи. Його завдання знайти тебе, хоч ти в бункері. Комарі проникають у твою квартиру трьома способами: через двері під час провітрювання, ти ж не робиш швидкісний спринт із пакетом продуктів, через щілини та вентиляцію. Для комара твій дім – це як відкрите метро. Їх можуть занести на собі ти чи домашні тварини. Вітаю, ти таксі для комарів. Комарі влітають, бо їх приваблює тепло твого тіла, комар – це тепловізор на крилах, запах вуглекислого газу з твого дихання і твій аромат після душу. Для комара це парфум з лінійки Deluxe Blood. Ти не просто людина, ти шведський стіл із двома легенями. Тож навіть якщо вікна закриті, для комара твоя квартира не фортеця, а теплий бар з безкоштовним фуршетом. А ти щоночі граєш у гру «Злови мене, якщо зможеш». Вихід простий: або купуєш сітки на вентиляцію, або заводиш домашнього кажана. Я просто хотів крові. Підпишись, тут цікаво.